Так, зараз будемо давати таблеточки. Останній день нашим індюшкам, а потім раз у місяць. Ось такі ми таблетки даємо зараз по пів таблетки на кожну голову. Ось я їх розділила. Це нашому пірату. І заодно хочу зважити їх. Я не пам'ятаю, скільки їм сьогодні діб, треба подивитися. Тоді вже скажу, скільки їм діб. Сьогодні, а що у нас сьогодні? п'ятнадцяте? Да, п'ятнадцяте. Завтра їм рівно місяць буде, як вони народилися. І хочу заодно зважити їх, скільки дві. Що таке? Куди ми летим? Вже ця кормушка для них маленька. Вже і ця для них вже занизька. Треба вже вище піднімати. Але вже не хочу нічого робити, бо хочу опускати їх на, на напольне содержання, тримання. Тому що зараз будемо думати, як їх спустити і куди їх приділити. І будемо переселяти. От я десь сказала, що до двох кіло шістсот десять.
Стой.
Оце я кажу, що на пол треба спускати їх. Кіло шістсот п'ятдесят, считати.
Стой.
Кіло триста п'ятдесят. Ну, приблизно. О, цей важче, це п'ятсот, кіло п'ятсот сорок п'ять. О, цей важчий. Кіло п'ятсот сімдесят. О, це менше. О, ще раз насрало. Це наш
А ну, блядь, стой, господи боже мой, який ти.
пірат одноглазий Джо. сімсот п'ятдесят десь. Кіло чотириста десять. Так, доброго часу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. І зараз піде розмова про ветеринарні ліки, які я випаюю індиків. І графік випаювання. Це я замовляла у Ані Морозової. Отак поставимо.
Випаюю я своїх індичат оціми препаратами. З першого дня я даю оцей лавіліт Б А плюс С. нуль, це місячному, ну, до місяця птиці дається по нуль цілих п'ять десятих міліграма на літр води. Це замість Тоніклафокс, ось, о, це лавіліт фос. Таке саме. Теж даємо нуль цілих п'ять десятих на літр води. Ну, перший день я даю тільки оцей препарат. Другий день <clears throat> я даю отакий препарат. Це я замовляла тридцять три корівки, по-моєму, в ветаптека. Отакий препарат. Ось він. Тримікозин, два мілілітра на літр води. Це я тут писала, якого числа мені давати, їм ставила напоминалки. Так, пропили. Це з другого по четвертий день ми даємо тримікозин. Потім оцей і оцей препарат лавіліт. Оцей ловіліт і оцей препарат змішуємо, ну, по дозі, наскільки літрів вам треба. Це разом розводимо і даємо на літр води по нуль цілих п'ять десятих. Оцих тут у мене написано зовсім друге, але оце ми даємо по нуль цілих п'ять десятих кубіка на літр води. Потім байкокс. з шістнадцятого по сімнадцятий день іде байкокс два дні. Тобто шістнадцятий-сімнадцятий день іде байкокс один міліграм на літр води. Це я просто писала, якого числа мені було треба давати. Потім знов тримікозин даємо з дев'ятнадцятого по двадцять перший день два мілілітра на літр питної води. Потім ми закінчили давати цей препарат. Знову даємо оцей препарат. Це вітамін. Даємо з двадцять третього по двадцять сьомий день по нуль цілих п'ять десятих літрів на один літр води. І метронідазол. Оце сьогодні останній день ми давали метронідазол. Ловили і по нуль цілих п'ять десятих таблетки на кожну голову, розщепляла дзьоба і пальцем туди їм давала цю таблетку. Пігулку.
Тепер будемо чекати е, ще сорок п'ятий, на сорок п'ятий день. Це буде тридцятого числа. Будемо промектин. Промектин у нас. Промектин, а десь він у мене там, я забула його дістати. Зараз гляну. А це у нас промектин. десять мілілітрів. Оральний. Оце отакий у нас промектин. Теж замовляла а, в тридцять три коровки в аптеці. І на сорок п'ятий день буду давати два мілілітри з водою, невеликою кількістю води, щоб вони випили за день. два міліграма. Ну, я знаю, там на літр, скільки вони у вас вип'ють. Я буду розбавляти, допустим, два літра води, чотири кубика буду розбавляти, і це мені треба за день його, щоб вони випили. Ну, а потім п'ятдесят шостий день метронідазол по одній таблетці, потім вісімдесят перший, вісімдесят п'ятий день житті їхньої по півтори таблетки на голову. Потім сто перший і сто п'ятий день по дві таблетки на голову. Оце така у мене ветаптечка для індюшат. Ще три, е, этот метронідазол. Метронідазол стоїть там у них. Треба його буде забрати. Але хоча аптечка вся переїде ось скоро вся туди, то воно все буде там. Тому от якось так. Хтось просив, знімаємо, показуємо. Якщо когось цікавить, як зв'язатися з Анною Морозовою, вона дасть повністю вам, це я сама збирала, тільки у неї вітаміни купляла, у неї дуже, вона купляє, ну, вона розливає по таким пляшечкам, то це говорить, що це не підробка. Багато хто у неї купляє, багато хто за неї говорить. Якщо вам цікаво, то оставлю вам, пишіть в коментарях, буду вам давати е, контакти її, щоб її знайти і у неї замовити. Можете з нею списатися по вайберу, або е, в Ф Б знайти її і по інста, е, месенджеру. І вона вам вишле, ви Скажете, скільки вам треба, е, скільки у вас голов там індюшат, і вона вам порахує, чи там скільки скажете, що стільки, стільки. І вона вам збирає цю аптечку, ви оплачуєте, вона вам дає. Е, ну, це м- мій графік, зразу кажу, це не її графік. Це я взяла в групі Носенка. Е, Є така ф- фірма Носенка, Сергій Носенка, де я і купляла індюків, яйця на інкубацію, де, де я все практично купляла. Там і Барбазія у нього, і е, Ломан Браун. Ну, коротше, вс- практично всі птиця вся куплена яйцем у Сергія Носенка. Тому я взяла там графік цей пропойки і ним користуюся. А, ви, якщо захочете, вам Аня напише, е, вона дасть вам аптечку і дасть графік пропоїчки. Я теж думаю, що там все добре і все гаразд. Ніхто ще не чила- не читала таких е, отзивів, щоб е, там сказали, що щось не так. Всі тільки гарні відгуки за Аню, і що у неї аптечка дуже гарна, і е, воно все дійсно допомагає. Е, насчет байкокса, да, я оцей поки байкокс е, брала. Тепер я хочу, м, це мені мало і це більше розход іде. Хочу за- замовити велику пляшку, щоб вона у мене була. Так що, м, якщо вам щось треба, пишіть м, в коментарях, буду відповідати і розказувати. Кожна оця, е, препарат оцей, що ми розводимо в воді, він годен сутки. Але я не даю на сутки, я утром роблю. До вечора вони, якщо скільки там випили чи не випили, мені не важливо, випили вони чи не випили, я забираю, мию посуду, цю з- поїлку і наливаю свіже, бо попадає туди корм і воно все закисає. Тим паче, що стоїть температурне, бо е, індюки люблять тепло, е, не сквозняків, а воно все під температурою. Якщо температура двадцять вісім, тридцять градусів, тридцять п'ять градусів, воно все швидко закисає. Тому я ставлю утром і ввечері. Потім знову утром і вечором. То, ну, міняю постійно поїлку їм. Так же само і з водою, з всіми цими. Оце е, я даю замість чіктоніка і бройлерам, і курям всім. М, Його можна, Аня сказала, його можна на... Ого, у нас ураган піднявся. Нічого собі. Е, Аня сказала, я з нею розмовляла, вона сказала, що е,
Та світ може пропасти, блядь.
Угу. Що можна давати цей е, вітамін на постійній основі. Я його даю своїм курочкам, ті, що вже пройшли, там періодично я їм даю. А так е, я использую воду е, підкислювач. А підкислювач я использую такий З В К. Бутилочка літрова. Якщо можете, можете прочитати, що тут є в неї. Наскільки голов, скільки що давати. Одна літрова бутилка. І доволі таки мені подобається. Птиця її добре п'є. Ніяких проблем не було. Прошлий рік я весь рік давала такий. І його розходиться мало. Якщо у вас багато птиці, то вам надовго її хватить. Даю це на постійній основі всім своїм птахам. Да, навіть були у мене поросята, поросята получали це теж, в воду додавалося все. Ну, отак. Якщо кого цікавить, пишіть, задавайте запитання, буду відповідати по можливості. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.